У Львові 4-та важка механізована бригада у співпраці з міською владою відкрила перший рекрутинговий центр. Для відвідувачів, які бажають мобілізуватися, військові розповідатимуть більше про службу та вакансії. А ми безпосередньо запитаємося в рекрутерів більше про бригаду та кого собі шукають в побратими та посестри. Адже на студії сержант-рекрутер відділення рекрутингу штабу 4-ї ОМБР, начальник рекрутингового центру Кирило Сбітнєв. Пане Кириле, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість до нас долучитися.
Героям слава! Добрий день.
Лють керує зброєю – гасло вашої бригади, так? А розкажіть більше про бригаду. Давайте для початку ознайомимо нашу аудиторію з бригадою.
Так, ну, по-перше, я дуже дякую вам за запрошення, за можливість висвітлити цю значну, дійсно значну для нас подію. Це відкриття першого рекрутингового центру нашої бригади, 4-ї окремої важкої механізованої бригади у самісінькому центрі Львова. Дякую вам ще раз за цю можливість. А якщо говорити про бригаду, взагалі, наш бойовий шлях, ну, він доволі довгий і цікавий, тому що потрібно розуміти, бригада була створена ще в березні 2022 року. І з того часу наші підрозділи приймають безпосередню участь у виконанні бойових завдань і заходах з відсічі збройної агресії Російської Федерації. За цей час у наших підрозділів склалася особиста історія, власні традиції, власні перемоги, які вони здобували на полі бою. І якщо загально казати, так, ну, насправді наша бригада в тому чи іншому вигляді брала участь у всіх, ну, майже всіх визначних подіях, боях, про які, мабуть, всі ви чули. Тобто це і визвольна контрнаступальна операція у Харківській області, це оборона Бахмуту, Соледару і так далі. Якщо казати про сьогодення, наші бійці боронять Харківську і Донецькі області. Ми є у Лимані, у Куп'янську, у Торецьку, у Краматорську, у Львові. Ми є всюди. Тож,
Ну, у Львові, на щастя, поки що немає росіян, тож боронити не доводиться, так? Але прекрасно розуміємо, що зараз поле битви – це Донбас, і безпосередньо там ваша бригада знаходиться, я так розумію, з того, що ви сказали.
і там в тому числі, насправді, як я кажу, це залежить від підрозділу. Ми є на багатьох напрямках, ми виконуємо бойові завдання і боронимо наші кордони.
Ви сказали, що це залежить від підрозділу, так?
Безумовно.
А поясніть, що означає четверта важка бригада? Тобто, чому вона важка, так, щоб ми це розуміли? Бо ми знаємо, є штурмові бригади, є піхотні, а от важка в чому особливість?
Так. Дивіться, насправді, можливо, ви знаєте, що до серпня 2025 року ми взагалі-то були четверта окрема танкова бригада. І хоча наша назва змінилася, наші якраз таки традиції, особливості, якщо можна так сказати, вони лишилися незмінними. А у наших підрозділів є багато військової техніки, в тому числі і важкої військової техніки, задля забезпечення безпеки особового складу, високого рівня маневреності і максимального ураження ворогів. Так? Але тут потрібно розуміти, що насправді назва бригади – це здебільшого така символічна історія, тому що насправді у нашій бригаді безпосередньо є, мабуть, взагалі всі можливі підрозділи, які ви можете собі уявити, коли мова йде про сухопутні війська. У нас є танкові батальйони, артилерійські дивізіони, піхотні підрозділи, розвідка, снайпери, батальйони безпілотних систем, рота радіоелектронної боротьби. Ну, мабуть, не вистачає лише моряків та льотчиків, хоча знов-таки є безпілотні льотчики. Тобто, ще раз, є все на світі, і всі потреби можемо задовольнити.
Добре, але ж людина, яка захоче долучитися до вашої бригади і не має відповідних навичок, ви можете з нею зробити артилериста чи танкіста?
Не тільки ми, це совокупна праця в цілому багатьох людей, але, звісно, якщо є бажання, то це вже є більш ніж потрібно, скажімо так, для того, щоб стати артилерістом, танкістом чи будь-ким взагалі.
Давайте так, поясніть, чому вирішили відкрити рекрутинговий центр у Львові саме перше.
Ну, тут потрібно розуміти, що на це рішення впливало декілька факторів. А перш за все, Lviv в якомусь сенсі вже давно став сам по собі центром рекрутингу української армії. У нас дуже багато рекрутів, які починали свій шлях до війську саме зі Львову. Я маю на увазі не лише там львів'яни як такові, але свій шлях вони починали зі Львову. Так? А це перш за все. По-друге, варто зазначити, що це ж був доволі довгий шлях.
Рішення про відкриття рекрутингового центру і ідея про відкриття рекрутингового центру у нас з'явилася доволі давно. Але шлях був довгим, і так склалося, що місцева влада дуже швидко і охоче підтримала нашу ідею і допомагала нам її втілити у життя. Тож, насправді, те, що сьогодні, там, вчора відбувалося відкриття цього першого центру рекрутингу, це результат синергії нашої бригади, цього славетного міста і дій місцевої влади.
Бригада молода, хоча з великим же бойовим досвідом, так як ви сказали, оскільки бригада створена у 22-му році, але брала участь у всіх ключових битвах під час російсько-української війни після повномасштабного вторгнення. Але в зв'язку з тим, що бригада молода, є у нас бригади, які вже мають значну тривалу історію. І от, знаєте, тут таке питання, чому новобранець має обрати саме вас? Що ви пропонуєте такого, що не пропонують інші бригади? Це, звичайно, може звучить зараз доволі дивно моє запитання, але мені здається, що це якраз добре, що в нас бригади десь мають таку конкуренцію, адже конкуренція робить кращим, бо це здорова конкуренція.
Ну, дивіться, насправді, перш за все потрібно зазначити, що ми все ж таки не конкуруємо з іншими бригадами. Ми всі робимо одну велику справу, ми захищаємо нашу країну. Ніякої конкуренції тут немає, ми всі працюємо на перемогу. Але ви, безумовно, праві. Кожна, абсолютно кожна військова частина має свої унікальні і традиції, і особливості, і можливості, які вони пропонують потенційним рекрутам. Так? Якщо говорити безпосередньо про нашу бригаду, то наш пріоритет – це наші люди і турбота про них. Це, можна сказати, кредо взагалі нашого там командира бригади, так, і це головний принцип, на який ми спираємося під час нашої діяльності. Насправді тут теж дивіться, сучасна військова частина в певній мірі це як така величезна фірма, яка працює над виготовленням кінцевого продукту у вигляді,
Мертвої русні.
ну, можна і так сказати, або захисту нашої батьківщини, так, будемо більш літературно це казати. І для того, щоб виготовити цей кінцевий продукт, так, а це потрібна злагоджена спільна праця всіх відділів ось цієї фірми. Тож, ну, коли ми кажемо там про вибір нашої безпосередньо військової частини, ми зі свого боку робимо все можливе, щоб люди могли самостійно обрати свій шлях, яким вони хочуть бути корисними у війську, так? І ми їм всім допомагаємо на цьому шляху.
Саме це ми і пропонуємо.
Добре, людина до вас приходить в рекрутинговий центр. Я так розумію, має бути спочатку співбесіда, так?
Безумовно.
Які критерії відбору? На що ви робите ставку от, безпосередньо як бригада?
Ну, давайте з вами поуявляємо трохи, так? Коли мова йде про бойову військову частину, як більшість людей думають, кого ми шукаємо. Ну, звісно, таких здоровезних, бойовитих козаків, які будуть рубати і направо, і наліво вороженьок, і денно, і ночно. І так, звісно, ми безумовно таких шукаємо. Якщо ви знаєте, де знайти, ми скажіть, ми приїдемо, подивимось.
Зараз нам напишуть в спортзалах.
<laughs> Ну, чудово було. Але це ж, безумовно, далеко не все, що нам потрібно. А розумієте, насправді, ну, у нас ось зараз в зв'язку з реформуванням нашої військової частини, так, у нас з'явилося багато нових підрозділів. А батальйон безпілотних систем, рота радіоелектронної боротьби, розвідка, зенітчики, так? А нам потрібні водії, кухарі, медики, ремонтники, люди, що вміють працювати з комп'ютерами, документами тощо. Ну, а якщо насправді нам потрібен кожен і кожна, хто дійсно хоче і готовий бути корисним у війську, так навіть як він сам цього бачить. Ми будемо допомагати йому дати можливість це зробити так, як він це бачить. В залежності від, звісно, наших потреб і його можливості цієї людини. Насправді, якщо людина, якщо ви хочете залишити там свій внесок, внести свій вклад заради нашої спільної мети, то нам потрібні саме ви. Розумієте? Тож ми будемо раді кожному і кожній, хто захоче долучитись, і ми зі свого боку зробимо все можливе, щоб ваш шлях до Збройних сил України став швидким, приємним та безпечним.
А які питання ставите на співбесіді, та? На що акцентуєте?
Ну, перш за все, наш, звісно ж, цікавить цивільний фах людини, так, навички, історія, якісь здібності. Це те, що формує все спілкування подальше. Тому що рекрутери, вони працюють перш за все саме з людиною, з відображенням того, що вони бачать. І пропонують і посади, і підрозділи в залежності від того, що відкривається на співбесіді. Тобто, загалом, одразу сказати, про що саме буде йти мова, дуже складно. Потрібно дізнаватись людину, дізнаватись, що вона з себе представляє, і вже від того щось пропонувати.
Людина пройшла співбесіду, і що далі? Вона підписує контракт, чи ще є там фізична підготовка, треба її перевірити? Як це далі відбувається?
Дивіться, ну, безумовно, є така річ, як ВЛК, військово-лікарська комісія, так, яка перевіряє стан здоров'я людини і визначає якраз таки ступінь придатності людини до несення військової служби за контрактом чи по мобілізації і так далі. Тобто це там, мабуть, один з таких перших взагалі етапів. А після того людина, ну, вона має визначитися, на яку саме форму там військової служби вона бажає потрапити. Це якраз таки за контрактом чи по мобілізації. Якщо хочете, трохи там в двох словах розкажу.
Давайте, чим відрізняється контракт від мобілізації?
Так, чим відрізняється. Насправді є цікава річ. Коли я починав там свою службу, була дуже така важлива різниця між цими службами. І різниця якраз була в тому, що привілей обирати собі посаду, підрозділ і військову частину, в якій ти можеш служити, ну це був привілей якраз таки контрактників, які готові були підписати контракт зі Збройними силами, і їм за це давали такі можливості. А після того, як відбулися певні зміни у війську, а після того, як з'явилися перші центри рекрутингу української армії, цей привілей став доступен кожному громадянину України, який самостійно, добровільно хоче залучитися до війська. Зараз неважливо, ти хочеш йти на контракт чи по мобілізації, у тебе є право вибору і посади, і підрозділу, і військової частини, в якій ти хочеш служити. Проте, ну, певна різниця все одно є між контрактом і мобілізацією. По-перше, кожен контрактник, коли заключає контракт зі Збройними силами України, він має право на одноразову грошову виплату, це так називаємо підйомні. Так? Окрім цього, є перелік певних пільг та соціальних гарантій, які доступні саме контрактникам. Так? Ну, держава турбується про них. Але є ще така цікава річ, про яку насправді мало хто каже в публічному просторі, і особисто я там не чув, але це безумовно реальність, і вона є. А це пріоритетність, скажімо так, направлення на різноманітні навчання за кордон, можливо, або ще якісь курси і так далі. Ми розуміємо так, що і Міністерство оборони, і держава зацікавлена в тому, щоб вкладатись саме в людей, які там заключають контракти і планують затриматись у армії надовго. Тобто і тут якраз така теж синергія відбувається, тобі дають можливість і навчатись, і зростати, і так далі. В цілому всім дають можливість навчатись і зростати, але пріоритетність віддається все одно контрактникам.
Ну, я ще чула така думка, що по контракту ти маєш чіткі терміни, коли ти можеш завершити службу, бо ти ж підписуєш контракт на певний період. А от з мобілізацією до завершення воєнного стану, а коли це буде, невідомо, бо Росія продовжує існування.
Було б дуже чудово, якщо б були чіткі визначені терміни, але насправді, наприклад, для людей, яким 18-24 роки, так, вони насправді мають взагалі-то таку неймовірну можливість заключити контракт, наприклад, на рік.
Угу.
І після року служби вони мають повне право звільнитися або за власним бажанням продовжити проходження військової служби. Якщо ми говоримо про людей старше 25, то знов-таки люди, у яких закінчується термін дії контракту, це у нас прописано і в законі України про проходження військової служби, і взагалі це відомо так, а термін дії контракту під час дії військового стану, він автоматично пролонговується.
Добре, дивіться, людина прийшла, підписала там контракти чи по мобілізації, обрала вашу бригаду. Як готують новобранців в бригаді? На що робиться ставка? Бо хтось робить ставку більше під час підготовки на те, аби навчити людей користуватися безпілотниками, засобами РЕБ і, очевидно, наданням першої собі домедичної допомоги. Як у вашій бригаді?
Ну, перш за все, потрібно розуміти, що абсолютно всі цивільні люди, які вирішують долучитись до лав Збройних сил України, вони перш за все проходять базовий курс загальновійськової підготовки, який триває приблизно 51 день і проходить на території навчальних центрів по всій Україні. Тобто цей етап, який проходять взагалі всі. Це база, яку вони отримують, яка необхідна для подальшого, можна сказати, становлення військовослужбовця. Потім вже, коли людина потрапляє, військовослужбовець потрапляє вже до нас в частину, починається етап злагодження і адаптації. Цей етап і строки цього етапу вже повністю залежать від безпосередньо посади людини, підрозділу людини, його рівня навичок і знань. Тому що на даному етапі він здобуває вже ті навички, які будуть безпосередньо необхідні йому для виконання посадових обов'язків.
Ну, але в цілому можна сказати, що це ще приблизно там 2 тижні.
Угу.
А чому готують, як готують, це все повністю залежить здебільшого саме від, зрозуміло, посади, тому що ми вже з вами розмовляли, є все на світі.
Ну так.
І у нас є свої групи інструкторів по всім напрямкам. Так? У нас є свій безпосередньо полігон, де проходять навчання, там якісь підготовка, злагодження і так далі. Ну, це ми говоримо, звісно, про бойові якісь підрозділи, так, позиції і так далі. А в залежності від посади може бути все, що завгодно.
А як із забезпеченням в бригаді, особливо що стосується новобранців?
Ну, перш за все потрібно зрозуміти, що такі реально проблеми із забезпеченням – це історія, яка залишилась давно ще в 22-му році. Тобто з тих пір з забезпеченням все у будь-якому разі значно краще. Немає вже потреби, коли волонтери там тобі штани-труси присилають, тому що, ну, це все є. А грошове, речове, там, котлове забезпечення – все є, потрібні люди. Але, ну, зрозуміло, що хотілося б, звісно, щоб держава більше забезпечувала саме в плані якоїсь новітньої, так, військової техніки, тому що це безпосередньо це життя особового складу. Чим більше озброєння, чим більше техніки, тим більше можливості у людей, у особового складу, все це використовувати, ефективно нищити ворога, при тому забезпечувати безпеку для свого життя. І так, звісно, зрозуміло, що це питання не тільки нашої влади, тому що потрібно, щоб нам це спочатку якось давали. Але ось, можливо, з цим забезпеченням хотілося б, щоб було краще. Але що стосовно новоприбулих військовослужбовців, їх забезпечують взагалі всім, що потрібно.
Всім, що потрібно.
Так.
Ви згадали про контракт 18-24. У вашій бригаді також є зовсім юні побратими і посестри, якщо так можна сказати.
Безумовно, і я хочу наголосити на тому, що, дивіться, насправді ж, якщо ви кажете про програму цю контракт 18-24, там де мільйон і так далі, то це одна тема, так, там свої умови, свої визначення військової частини, посади, є умови, що ти маєш прослужити там 6 місяців там та і так далі.
Угу.
Тобто це одна історія, але ж насправді нічого не забороняє людині там 18-24 років підписати звичайний контракт зі Збройними силами, без цього мільйону і так далі. Просто на своїх умовах.
де тебе не кажуть, що тобі потрібно відслужити там на такій посаді стільки-то. Ні, просто залучаєшся до війська на той же рік, наприклад, так? І загалом за цей рік ти теж получиш мільйон там, просто грошового забезпечення, премії, винагороди і так далі. Так? Але там на своїх умовах, як я кажу. Тобто для людей 18-24 роки, ну, це взагалі приголомшливі можливості. Правда. Так, якщо казати про наскільки у нас молоді люди, так, ну, я сам особисто, коли приєднався до лав Збройних сил, там мені було 24, виповнилося там 25 у 22-му році навесні. А ось дуже багато молодих людей, ну, таких і освічених, і мотивованих. Тобто, насправді, я б не сказав, що там поголовно всі якісь старі чи ще щось доєднуються. Навіть, я ж кажу, навіть без програм оцих на мільйон люди доєднувалися.
Ну, а як люди доєднуються, що вони кажуть? Ким вони хочуть стати у вашій бригаді? Артилеристом, танкістом, оператором БПЛА, снайпером?
А це дуже індивідуальна історія. Ось ми з вами спілкувалися про те, як потрібно сприймати сучасну військову частину, що це як така величезна фірма. І це дуже важлива теза, яку потрібно ось зараз всім зрозуміти. Тому що насправді у сучасному війську можна реалізувати, ну, мабуть, все, що ви можете собі уявити. Починаючи навіть від медійників, там, телевізіонщиків і всіх можливих взагалі напрямків. Тому що дійсно, як ми кажемо, нищити там ворога, так, русню, ну, для того, щоб це дієво робити, потрібно дуже багато і іншого робити, чого, можливо, хтось не бачить, чи, наприклад, напроти, бачить у Ютубі, на телебаченні і так далі. Це все привертає увагу, привертає і гроші на забезпечення, і для можливості тих самих підрозділів більш ефективно виконувати бойові завдання і так далі. Тож, насправді, головне, що потрібно мати, це бажання бути корисним. І дуже добре, якщо у вас є своє бачення, своє розуміння, як саме ви би хотіли допомагати, як саме ви би хотіли бути корисним. Наше завдання – це якраз таки допомогти вам обрати посаду, яка буде відповідати як вашому фаху, вашим навичкам, можливостям та здібностям.
Ви вже згадали про свій початок служби, я так розумію, у 4-й бригаді. Ви одразу попали в 4-ту бригаду чи ні?
Одразу
Який у вас був шлях
так, я був з самого початку, можна сказати, саме в 4-й танковій бригаді, зараз 4-та окрема важка механізована. Ну, у мене там історія взагалі дуже довга, цікава, як у всієї бригади. Її можна довго розповідати, у нас, на жаль, стільки часу не буде. Я скажу лише так, що так, я одразу після навчального центру, я навчався на артилеріста, а якраз таки потрапив одразу до складу 4-ї окремої важкої 4-ї окремої танкової на той час бригади, так?
танкової?
І з того часу я був у ній безперервно. І досі залишаюся тут.
Але ви пішли після початку повномасштабного вторгнення в лютому, навесні 22-го року.
Навесні 22-го.
До того ви ще були студентом?
А ні, я працював, у мене своє було підприємство у Харкові, займався бізнесом і так далі, як звичайна цивільна людина. А з армією мені нічого не пов'язувало взагалі.
До артилерії нічого не мали.
Я був, давайте я поясню, я був непридатний до військової служби взагалі. На початок війни я важив там 130 кілограмів, і це мова не про мускули. І ну, я взагалі теж був не дуже придатний, але я мав якесь розуміння того, що щось потрібно, мабуть, робити, якось долучатися до загальної справи, так, боронити військо. Насправді сказати, що думав я, що я потраплю там до бойової бригади, та, мабуть, ні, я не думав, що так можна потрапити. Але, знов-таки, я тут, і ну, ось якраз це теж такий приклад для людей, які можуть зрозуміти, що навіть якщо ви не виглядаєте як здоровезний козак, як я вже описував, який буде рубати людей направо і наліво, скоріш за все, ви знайдете, чим займатись, і, звісно, в військових частинах командири, вони теж зацікавлені використовувати людей за призначенням. Ну, це більш дієво, більш ефективно використовувати їх там, де вони можуть принести реальну користь.
Я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися. На превеликий жаль, мусимо завершувати нашу розмову. Нагадаю, з нами був сержант, рекрутер відділення рекрутингу штабу 4-ї окремої важкої механізованої бригади, начальник рекрутингового центру Кирило Сбітнєв. Пане Кириле, дякую вам, що знайшли час та можливість. Дякую за службу. Бережіть себе і нехай побільше у вас буде побратимів та посестер.
Дякую вам.